Пречистая Діва сина породила, ой, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. А за блиском зорі йдуть покорі три славні царі. Три царі, славні царі, їм приносять дари Христу в офіру. Три царі, славні царі, їм приносять дари Христу в офіру. І ми також нині Ісусу дитині поклін віддаймо. Поклін свій віддаймо, Його прославляймо щирим серцем та чистим. Поклін свій віддаймо, Його прославляймо щирим серцем та чистим.
Маленький Ісусик не спить, а дрімає, своїми рученятками весь світ обіймає. Вашу хатину і вашу родину, і всю Україну Христос рождає.
А тепер, господарі, ми вам побажали, тож Різдва різдвяні, щоб не забували, любов, щирість, милосердя у душі плекали, тож гуртуємося і єднаємось в єдину громаду, усім хором подаємо щиру вам пораду. Будьте нам здорові, як рибка у морі, най пливе достаток у ваші комори. <clears throat> Дай вам Боже многі літа і пошану всього світу, і врожай на вашім полі, і цвітущої вам долі. Най вас Бог в опіці має, Христос ся рождає.
Славити. О, то щось получилося. Але як то пампушки беріть, то пригощайтеся. Тепер за коляду платять пампушками. Криза в державі. То на, Ілюсько, на. Пригощайся. Не хочеш бери пампушка?
Я вже їв.
А, <laughs> то за коляду, на, Вероніка. Ні? Не піде? Ну, зараз я маю відложено того для вас спецом. Спецом маю для вас відложено того. Того такі, то такі конкретні. То такі конкретні.
То зразу за цілі свята на всі коляди.
Та що це?
Ілля, то тобі українські гривні. Українські гривні, то Вероніка хоче великі, вона любить зелені, їй того єврики, то якраз для неї, та. А то мамі наші.